Якось потрапив мурашка під сильний дощ. Куди сховатися? Побачив він на галявині маленький грибок, підбіг і сховався під ним. Сидить, чекає, поки дощ припиниться. А дощ йде і не вщухає. Повз до гриба мокрий метелик. Мурашко, мурашко, пусти мене під грибок. Я промок, летіти не можу. Куди ж я тебе пущу, каже мурашка. Я один тут ледве вмістився. Нічого, якось вліземо. Пустив мурашка метелика, а дощ ще сильніше йде. Тут біжить повз мишка. Пустіть мене під грибок. Пі, пі, пі. Вода з мене рікою лється. А куди ж ми тебе пустимо? Тут місця зовсім немає. Потісніться трошки, будь ласка. Пустили вони й мишку під грибок, а дощ лє і не перестає. Повз грибок горобець стрибає і плаче. Намокло моє пір'ячко, стомилися крильця. Пустіть мене під грибок обсохнути, відпочити, дощик перечекати. Тут місця зовсім немає. Посуньтеся, будь ласочка. Ну, гаразд. Посунулося і знайшлося місце і для горобчика. А тут зайчик на галявині. Скік, скік, побачив грибок. Сховайте, сховайте, рятуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже мурашка, давайте ще посунемося. Тільки сховали зайця, тут і лисичка прибігла. Зайця не бачили? Не бачили. Підійшла лисичка ближче, понюхала своїм носиком. Чи не тут він сховався? Де йому тут сховатися? Махнула лисиця своїм рудим хвостиком та й пішла собі далі. До того часу дощик вже вщух, сонечко визирнуло, вилізли всі з-під грибочка і радіють. А мурашка задумався і каже: Як же так? Раніше мені одному під грибочком тісно було, а тепер всім п'ятьом місця знайшлося. Ква, ха-ха-ха, ква, ха-ха-ха, засміявся хтось. Всі подивилися, а на шапочці гриба сидить жаба і регоче. Ех ви, ква, ква, адже гриб! Не доказала вона і поскакала собі далі. Подивилися всі на гриб і тут же здогадалися, чому спочатку одному під грибочком тісно було, а потім всім місця знайшлося. А ти здогадався?
А тепер я хочу дізнатися, як уважно ти слухав казку. Як називається казка? Хто першим сховався під грибком? Чому він там ховався? Хто першим прийшов до мурахи? Хто був із стомленими крильцями? Хто біг від лисички? Хто шукав зайця? Хто сміявся на грибочку? Ти здогадався, що трапилося із грибком? Молодці, дітки, ви уважно слухали. До нових зустрічей!